Добрий день, починаємо урок. Сьогодні ми з вами продовжимо працювати з темою властивості додавання раціональних чисел. Сподіваюсь, ви опрацювали параграф, виконали домашнє завдання. Отже, продовжимо працювати. Перший номер, який будемо розбирати письмово, це номер 1075. Записуємо. І слухаємо уважно умову. У касі було 1000 гривень. Протягом дня касир кілька разів приймав і видавав гроші та занотував це так. Мінус 140 гривень, 300 гривень, мінус 500 гривень, мінус 120 гривень, 180 гривень, 320 гривень. Скільки гривень стало в касі в кінці дня? Отже, давайте обчислимо. Було в касі 1000 гривень. Далі будемо віднімати 140 гривень плюс мінус 140 гривень. Далі плюс 300, плюс мінус 500. Додаємо мінус 120. Додаємо 180 і додаємо 320. Дорівнює. Додамо всі додатні, так? 1000, 300, 180 і 320. 1000 плюс 300 – 1300, плюс 180 – 1480 і плюс 320 – 1780 і плюс 20 – 1800. Плюс додамо всі від'ємні і розуміємо, що буде відповідь від'ємна. Отже, буде мінус 140, додаємо 500. Пригадуємо, да? При додаванні від'ємних чисел буде відповідь від'ємна, і ми додаємо модулі. 140 додаємо 500, буде 640, і додаємо 120, буде 760. Отже, буде мінус 760. Тепер дивимося, більший модуль у 1800, відповідь буде додатня. Від модуля більшого віднімаємо модуль меншого. 1800 віднімаємо 760, отримаємо 1040.
Отже, в кінці дня в касі буде 1040 гривень. Не встигаєте, зробіть зараз паузу. Наступний номер будемо розбирати перше завдання номера 1077. Знайди суму всіх цілих чисел, що розміщені на координатній прямій між числами мінус 5,1 і 3,8. Отже, всіх цілих чисел, да, це дуже важливо. Що ж у нас там буде на координатному промені? Мінус 5, плюс наступне яке ціле? Мінус 4. Всі собі зараз в голові уявили цей координатний промінь, да? Плюс мінус 3, плюс мінус 2, плюс мінус 1. Так, і додатні. Плюс 1, плюс 2, і доходимо до 3,8, це буде останнє плюс 3. Так, і тепер додамо окремо від'ємні, окремо додатні. Від'ємні. Всі від'ємні, буде у нас мінус перед відповіді, додаємо модулі. 5 плюс 4 – 9, плюс 3 – 12, плюс 2 – 14, плюс 1 – 15, мінус 15. Додаємо додатні, буде плюс 1 плюс 2 – 3, плюс 3 – 6. Додаємо числа з різними знаками. Від модуля більшого віднімаємо менше і ставимо знак, який стоїть перед більшим. Більше у нас буде модуль 15, отже буде мінус. 15 мінус 6 – 9, мінус 9 відповідь. Так, йдемо далі. Номер 1079. Розберемо два перших завдання. Отже, запишемо перше. 1,5 плюс в дужках мінус 2,4 плюс мінус 5 восьмих плюс 2,7 дорівнює. Будемо окремо додавати додатні, окремо від'ємні. Отже, 1,5 будемо додавати 2,7. І будемо додавати від'ємні. У нас буде у відповіді мінус, да? І що буде у нас там? Сума цих чисел, правильно? Отже, плюс мінус 2,4 І плюс мінус 5 восьмих. Додаємо додатні. Бачимо, що у нас різні знаменники. Приведемо до спільного знаменника, це буде 12. Перший дріб домножимо на 2. Отже, що у нас буде? 1 ціла плюс 2 цілих – 3 цілих. Тепер дробові частини. 10 дванадцятих плюс 7 дванадцятих – 17 дванадцятих. Плюс додаємо від'ємні, да? У нас буде мінус перед відповіддю. Теж бачимо, що дроби з різними знаменниками приведемо до спільного знаменника, це буде 72. Перший дріб домножимо на 8, другий на 9. Отже, перед відповіддю мінус додаємо модулі. 2 цілих плюс 0 цілих буде 2 цілих. Додаємо дробові частини. Що у нас буде? 32 72 плюс 45 72. Отже, знаменнику буде 72. В чисельнику 32 додаємо 45. Це у нас буде 77 72. Далі додаємо числа з різними знаками, будемо від модуля більшого віднімати модуль меншого і ставити знак, який стоїть перед більшим. Більше у нас 3 цілих, да, ніж 2 цілих. Перед ним стоїть плюс, отже, буде відповідь додатня. Отже, будемо від 3,17 віднімати 2,77 72. Знову ж таки, бачимо різні знаменники. Приведемо до спільного знаменника, це буде 72, для цього перший дріб домножимо на 6. Отже, 3 цілих мінус 2 цілих, це буде 1 ціла. Тепер проговоримо, що у нас буде тут 6 множимо на 17, да? 6 на 10 – 60, 6 на 7 – 42, 60 плюс 42 буде 102. 102 віднімаємо 77. 102 віднімаємо 70 буде 32, віднімаємо 7 – 25. Отже, буде 25 і знаменник, як був, так і залишається 72. Вийшло у нас 1 ціла 25 72. Не скорочується, отже, залишаємо таку відповідь. Розв'яжемо другий приклад. Мінус 7,4 плюс 6,3 плюс мінус 2,5. Додамо від'ємні. Що це у нас буде? Мінус 7 цілих плюс 2 цілих – 9 цілих. Бачимо, спільний знаменник 9 і 12 буде 36, отже, перший дріб домножимо на 4, другий на 3.
Що у нас з вами тепер буде? 16, да? 4 на 4 – 16, плюс 3 на 5 – 15. Це буде 31 36. І будемо додавати 6 цілих. І давайте відразу перетворимо. Розуміємо, що спільний знаменник нам потрібно мати 36, да? Домножимо на 9. 9 на 3 – це 27 36. Від більшого віднімаємо менше, ставимо знак, який стоїть перед більшим. Отже, буде мінус. 9 віднімаємо 6 – 3 цілих. Віднімаємо дробові частини. 31 віднімаємо 27, отримаємо 4 36. Бачимо, що ще можемо скоротити на 4, отже буде мінус 3,1. Не встигаєте, будь ласка, зробіть паузу, дорозв'язуйте. Наступний номер. Спрости вираз і знайди його значення. Будемо розбирати перший вираз. Отже, мінус 9,6 плюс х плюс 4,42 плюс мінус 1,8 і плюс 1,13. І ще раз. Завдання у нас перше – спрости вираз. В жодному разі не підставляємо відразу х. Спочатку будемо спрощувати. Від'ємні мінус 9,6 і мінус 1,8. Що це у нас буде? Мінус 11,4. Якщо вам важко додавати усно, дивіться, взяли в стовпчик, да, 9,6 плюс 1,8. Дуже часто учні пишуть 6 плюс 8 – 14 і пишуть, що там 10,14. Це неправильно. Да? Якщо ви не можете так робити, будь ласка, працюйте в стовпчик, тоді помилок не буде. 6 плюс 8 – 14, 10 і плюс 1 – 11, і кома де була, там і залишається, да? 11,4. Будь ласка, не робіть помилки. Далі. Додаємо додатні 4,42 і 1,13. Що це у нас буде? Додаємо цілі частини плюс 5 цілих, дробові 42 плюс 13 – 55, 5,55 і плюс х. Так, тепер додаємо числа з різними знаками. Да? Бачимо, що буде мінус. І давайте в стовпчик 11,4 я буду віднімати 5,55.
Тут допишу 0. Позичаю. 10 віднімаємо 5 буде 5. 13 віднімаємо 5 буде 8. Кома. Позичаємо. 10 віднімаємо 5 буде 5. Отже, що у нас виходить? Мінус не забули, да? 5,85 плюс х. Тільки тепер будемо підставляти х. Якщо у нас х дорівнює 5, то що ми отримаємо? Мінус 5,85 плюс 5, буде відповідь від'ємна, да? Мінус 0,85. І якщо у нас х дорівнює ось, да, мінус 1,7, підставимо, мінус 5,85 плюс мінус 1,7. Мінус 5, 8 плюс 7 – 15, 5 плюс 1 – 6 і плюс 1 – 7, да? 7,55. Наступний номер, останній на сьогодні, номер 1083. Дано числа. Знайди перше число протилежне до суми цих чисел. Отже, нам треба знайти суму цих чисел. Записуємо 9 плюс 9 плюс мінус 8 плюс 7,3. Додаємо мінус 6,7. Додаємо мінус 5. Додаємо 1,4. Так, додатнє 9, 7,3 і 1,4. 9 плюс 7, це 16,3, плюс 1,4 буде 17,7. Від'ємні. Мінус 8 буде з мінусом, да, розуміємо. 8 плюс 6,7, 14,7 і плюс 5 – 19,7. Від більшого віднімаємо менше, що у нас буде? Мінус 2. А нам треба знайти число протилежне. Яке це буде число? 2. Отже, відповідь 2. Друге. Суму чисел протилежних до даних чисел. 9 протилежне мінус 9. Плюс мінус 8 протилежне 8. Плюс 7,3 протилежне мінус 7,3.
Плюс протилежне 6,7, плюс протилежне 5 і плюс протилежне мінус 1,4. Тепер у нас буде навпаки, дивіться, мінус 9, мінус 7,3 і мінус 1,4 буде мінус 17,7. Те, що ми вже обчислили додатнім, тепер просто воно буде від'ємним. І буде плюс 19,7. В сумі це нам дасть 2. Третє. Суму модулів цих чисел. Отже, модулі, да? Модуль від 9 плюс модуль від мінус 8. Скільки це буде? 8, да? Плюс модуль від 7,3. Скільки це буде? 7,3. Плюс модуль від мінус 6,7. Скільки це буде? Просто 6,7. Плюс модуль від мінус 5. Скільки це буде? Просто 5. Плюс модуль від 1,4, це буде 1,4. Що ми отримаємо? Ми отримаємо те саме, що ми вже обчислили, да? 17,7 плюс 19,7. Все у нас зараз буде додатнє, да? Бо модулі у нас всі вийшли додатні. Це буде 37,4. І четверте, знайти потрібно модуль суми цих чисел. Сума чисел у нас вийшла мінус 2, пригадуємо. Модуль від числа мінус 2 дорівнює 2. Отже, завдання ми виконали. Ваше домашнє завдання – спростіть вираз і знайдіть його значення. Подивіться, перед вами вираз, змінна А. Отже, перше, спростили вираз, а тільки потім підставили значення А. Отже, працюємо. Чекаю на фото ваших робіт та бажаю успіхів!